У Кам'янському правоохоронці затримали тридцятишестирічного чоловіка, який холоднокровно застрелив колишню дружину, мати свого сина. Нагадаємо, що у серпні двадцятивосьмирічну Анастасію Чиженюк з вогнепальним пораненням в голову знайшли у власній квартирі. Поруч із нею була однорічна дитина. Одразу після цього поліція оголосила в розшук колишнього чоловіка вбитої, тридцятишестирічного Артема Чиженка. Понад місяць чоловік переховувався від поліції. Врешті-решт його затримали. Резонансний злочин у Кам'янському стався сьомого серпня у квартирі будинку по вулиці Гайдамацькій. Молоду жінку знайшли застреленою. Підозра одразу впала на її колишнього чоловіка. Близькі Анастасії розповідали, що стосунки пари були напруженими. Жінка неодноразово ставала жертвою нападів і погроз, що і стало причиною розлучення. Рішенням суду чоловікові дозволили бачитися із сином двічі на тиждень. Під час другого візиту між ними виник конфлікт, у ході якого пролунали постріли. Дитина в цей час перебувала вдома. шістнадцятого вересня правоохоронці затримали підозрюваного.
Для встановлення місця перебування та затримання нападника була задіяна всі підрозділи поліції. Після проведення комплексу слідчих та розшукових заходів тридцятишестирічного підозрюваного вдалося розшукати і за силовою підтримкою спецпризначенців затримати. Під процесуальним керівництвом Кам'янської окружної прокуратури слідчі повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Заводським районним судом зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває.
Анастасія – медик за освітою. Працювала медсестрою у пологовому будинку. Останнім часом працювала на двох дистанційних роботах, аби прогодувати дитину. Батько малюка не допомагав. При цьому дівчина встигала волонтерити, допомагала військовим, а також взяла собаку з прифронтової зони. Зараз опікунство над малюком оформлює мама Анастасії. Дитина була ще на грудному вигодовуванні. Хлопчик погано спить, плаче та шукає маму. сімнадцятого серпня йому виповнився рік.